Так, всім доброго ранку. До мене завітала Skoda Octavia A7 2.0 TDI на DSG з міста Вінниці на чистку всієї системи екології. Без демонтажу. Буде чиститись ось таким апаратом, повністю без демонтажу. Можете поінтересуватися, інші відео подивитися аналогічних Golf, Volkswagen B8, Шкоди. Не в усіх відео викладаю, дещо розбираю, дещо показую, але задля економії часу, тому що беру автомобілі і в другу зміну з 4 до 9, і щоб це все встигнути і відпустити власників автомобілів завчасно, не завжди знімаю відео стану чистоти і тому подібне. Але комп'ютерні показники завжди обов'язково, тому що сучасний автомобіль працює тільки на комп'ютерних показниках, бере інформацію тільки від даних і фізичних даних, тому що всередині явно нічого не чисто. Нагадаю, що буде чиститись без демонтажу. По-бистрому, бо власник авто здалека, потрібно ще доїхати до комендантської додому. Дросель, впускний колектор радіаторного типу, як теплообмінник, перепускна плита клапана EGR, потім сам клапан EGR, клапана, камера згорання, потім холодна частина турбіни знаходиться тут, яка зв'язана з другим контуром клапана EGR, з теплообмінником. Теж буде чиститись геометрія гарячої частини турбіни, каталізатор і сажевий фільтр. Сажевий фільтр більше від золи, тому що сажі як такової в ньому немає після регенерації. Для цього мені потрібно демонтувати свічки накалювання, щоб не було замкнутого циклу в циліндрах. І все. Потім зливається олива, автомобіль прочистився і заливається по бажанню або стара, або нова. Якщо термін до 5000, ну, варто замінити при частих регенераціях, тому що в автомобілі дуже часті, 50 км міського циклу, по трасі трохи краще дихає. І в даному автомобілі варто буде замінена на нову олива. І все, завів і поїхав далі. Зараз подивимося, зафіксуємо комп'ютерні показники. Пробіг автомобіля 173.
І бачимо, з дальнячка приїхав автомобіль. Мінус 3, повинно бути по-інакшому. Ось остання регенерація була кілометр 600. Золу майстри змінювали. І тиск 5 на холостих. Непогано, непогано. Але даю газ в пол, фіксуємо дані. Мінус 2,97. Падає ближче до нуля. 32 тиск. Так, дані зафіксовані, є таке. Зараз іде процес чистки, поглянемо, що викидує. Спочатку сажомасляні відкладення видаляються, масляна система не трогається, масло злите, чистка завершиться, зальється нове. Або якщо термін 1, 2, 3, 5 тисяч кілометрів, то заміна оливи не потрібна. А потім будуть видалення сажомасляних, зольних відкладень, сажового фільтра, але подивимося на сітку, яка буде всередині. Так, перший етап чистки завершено. Буде потім контрольний. Глянемо, скільки золи крупної. Мілка зола пройшла далі. Промию фільтр і буду робити контрольну чистку. А це 10% від того, що викидує. Золи і сажомасляні відкладення розчиняються і проходять далі. І далі фільтруються. Так, чистка завершена. Прогрітий автомобіль, щоб газувати. Подивимось, перевірю свою роботу. Датчики диференційного, форсунки і якість палива. Зараз показує 0, даю газ в пол 2500 обертів.
19. Стрілочка дуже рівно тримається, а це свідоцтво, що форсунки і якість палива в ідеалі, тому що нема нерівномірного вихлопу. Так, а тепер перевіряю датчики диференційного. Так, під'єднав датчики диференційного, показує 4 на холостих. Перевіряємо їх на обертах. 19 на обертах, 20. Переставлю їх місцями, побачимо, що показує. Так, поміняв місцями. Так, ну так має бути. Той, що справа, менше теплонагружений датчик, поставив його на місце, де був перший, який був теплонагружений. Тому що перший датчик, той, що біля сажового фільтра, повинен бачити правильнішу інформацію. На холостих 1, так повинно бути, 1, 0, 2, 3. На обертах даю газ в пол. І правильно на обертах. Бачимо мінус 2,86, 87 іде в мінус. До мінус 10. Можливо, до мінус 12, але в залежності від прошивки автомобіля. До чистки зростало до нуля, а потім з нуля буде виходити до 5 і більше. А зараз все виходить в мінус. Так, є такі дані, але необхідно зробити адаптації, тому що автомобіль вже по-новому працює і дихає. Начнемо з лямбда-зонда. Так, пройшли ми необхідні адаптації, змінив по-своєму масляну золу. Автоматично вмикнеться регенерація, щоб це все прорахувати. Але бачу, що другий датчик все ж таки під заміну. Неправильну величину показує, датчик під заміну обов'язково. А так, тиск в нормі, форсунки в ідеалі, паливо в ідеалі. І все. І висновок по автомобілю.
І так, висновок по автомобілю. Стан чистоти з власником ми дивились, заглядали деякі деталі. Все чисто, екологія працює. Звісно, гарантія 150 тисяч на стан чистоти. Приблизно через 150 тисяч кілометрів пробігу варто повторити дану процедуру. Відпускаю власника додому. Тест-драйв не будемо робити, тому що я бачу, що екологія тут працює. І зауваження тільки по автомобілю – це заміна датчика диференційного. Можливо, щось буде він неправильно прораховувати дані, то варто замінити і буде все добре. Так, в коментарях мої контактні дані, де знаходжусь, місто Київ, правий берег, номер телефону. Будь ласка, телефонуйте після 12 дня, зранку телефонні дзвінки не приймаю, тому що зайнятий 100% автомобілем. Коментар під відео від власника по бажанню. Автомобіль почищено, перевірено, все працює. Всім гарного вечора, до побачення.